Топ смішних італійських слів, які звучать кумедно, але можуть означати дуже навіть серйозні речі. І відкриває цей список моє улюблене abbassare. Три секунди на подумати, що це значить. А це просто понизити, знизити, типу гучність, швидкість або голос. Неочікувано, але факт. А як вам слово perduto? Звучить красиво, а означає втрачений або загублений. Дура. Якщо ви думаєте, що ви так можете когось образити, то ні. Це слово означає жорстка, міцна, типу, може в розмові означати, як ти міцний горішок або щось типу того. А ще дуже миле слово garbata. Я ніколи не перестану угорати з цих слів. І воно означає вічлива. Отак от. А як вам Галіна? Якщо ви хочете так назвати свою доньку, то я не рекомендую їхати в Італію, хоча я думаю, що всі нормально до цього відносяться, але це означає курка. Ну і останнє це тупой. Бля. Насправді це означає просто ти можеш. А які італійські слова смішать вас найбільше? Пишіть в коментарях, зроблю другу частину.